Сядьте, діти, посміхніться, схаменіться, не крутіться. Любі, я вас всіх вітаю, творчості від вас чекаю. Добрий день, мої розумнички! Сьогодні ми з вами будемо робити роботу, яку ви ще не робили. Я познайомлю вас ще з одним видом творчості. Запрошую вас зробити аплікацію. До нас завітала рибка, але вона дуже засмучена. Як ви думаєте, чому вона сумна? Так, у неї немає друзів, і від того їй дуже сумно. Давайте допоможемо нашій рибки, знайдемо їй друзів. Ви згодні? А для роботи нам потрібно картон синього кольору, клей, пензлик, серветки, рибки різнокольорові, які я зробила заздалегідь. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Рибко, рибко, постривай, ти від мене не втікай. А якщо будеш втікати, буду я наздогоняти. Отже, наші пальчики готові до роботи. Почнемо. Візьмемо рибку жовтого кольору, змощуємо клеєм. І ось так прикладаємо на картон. І пальчиками притискаємо її. Візьмемо ще одну рибку. Дивіться, ця червоного кольору. Також змощуємо клеєм. І прикладаємо до картону. Притискаємо пальчиками, серветочкою. І ще в нас рибка помаранчева. І її притискаємо пальчиками. І ще одна помаранчева рибка.
Притискаємо пальчиком і серветочкою. А також рослинки, які живуть у воді. Ось так. І ось так. Пальчиками работаємо. Ось такі яскраві та веселі друзі вийшли у мене для нашої рибки. Малята, рибка дякують вам за чудових друзів. Ох, і рибки в нас красиві! Кожна з них маленьке диво. Спробуйте і ви зробити аплікацію за допомогою батьків. А я чекаю фото ваших робіт.